Фортифікації під Сумами будували на швидкоруч при виході частин Збройних сил України з Курщини. Про це у інтерв'ю виданню НВ заявив нардеп, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Сергій Рахманін. За його словами, укріплення створювали під вогнем ворога без урахування особливостей цієї війни.
Їх почали будувати тоді, коли фактично підрозділи і військові частини ЗСУ виходили вже з Курської області, робили це безпосередньо під ворожим вогнем, який на той момент вже контролював так зване нижнє небо. Він обрізав нашу логістику, і російські БПЛА тоді достатньо активно працювали. Вони були зроблені на швидкоруч подекуди, вони не зроблені були завчасно, вони не були зроблені з урахуванням особливостей цієї війни. Цих особливостей дуже багато, я згадав лише частину, насправді там набагато більше цих речей, які варто використовувати.
Відсутність належних фортифікацій на Сумщині відзначили й аналітики DeepState. Зведення укріплення розпочалися ще у вересні 2024-го і велись не на держкордоні, а за 20-25 кілометрів від нього. Не було навіть протитанкових ровів, зубів дракона, загороджень у вигляді замінувань. Саме тому окупантам вдалося стрімко просунутись, кинувши на цю ділянку велику кількість піхоти. Як стверджують аналітики, мінуванням ділянок займалися вже безпосередньо бригади на місцях, і це дало певні результати.
Верховна Рада України чекає від міністра оборони Рустема Умєрова звіт про стан фортифікації. Про це написав у телеграмі народний обранець від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, пан Умєров, його викликали на засідання парламенту, яке відбудеться 19 червня. Пропозицію щодо звіту парламентарям висунув депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко. У телеграмі наголосив, що йтиметься про укріплення у Сумській, у Харківській, у Запорізькій і Дніпропетровській областях. Денис Попович, військовий аналітик, доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, ви вже з нами, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, пане Денисе. Ситуація привертає до себе увагу на Сумщині, звичайно, і тим, що, ну, по факту таке вже було. Вже наші відходили, тому що не було за що закріпитися, бо недостатньо було побудовано або виділено грошей добре, а пішли вони не туди. Пане Денисе, це, ну, скільки так може продовжуватися насправді?
Ну, допоки не буде людини або відомства, ну краще людини, яка повністю б контролювала процес зведення фортифікацій і мала для цього відповідні повноваження, дуже важко буде вирішити, хто цим питанням має займатися. Ми весь час собі ставимо питання, хто має займатися будівництвом фортифікацій і хто має це контролювати. Тобто, якщо на першій лінії це, очевидно, мають робити військові, То на другій, хто має робити на другій, на третій лінії ці фортифікації, хто має контролювати, значить, виділення відповідних коштів, хто має здійснювати координацію з військовими, які військові підрозділи мають цим займатися, особливо в умовах реформування армії і переведення в корпусну основу, значить, комплектування і так далі. Має бути якась призначена, якась окрема людина, яка повністю отримала би всі відповідні повноваження, несла, очевидно, значить, відповідальність перед Верховним головнокомандувачем і мала необмежені ресурси і необмежені можливості для того, щоб здійснювати будівництво фортифікацій. Умовно кажучи, якщо ця людина побачила, там, що значить, певна техніка займається тим, що перекладає бруківку в містах, які знаходяться на шляху наступу російської армії, то, очевидно, цю техніку вона б мала би своєю волею перекинути на будівництво фортифікацій. Я отак собі це уявляю.
Просто, пане Денисе, чесно кажучи, ну, знаючи нашу державу, мені здається, що звіти точно подавалися кому треба, що там все прекрасно і все чудово. А на самій землі явно ж було не так.
Ну, питання, розумієте, питання ще певні виклики ставить сама війна. Якщо раніше ми питали, який спосіб можна укрити солдатів від кабів, то треба робити заглиблені бліндажі для того, щоб солдати могли б почувати себе більш-менш безпечно під ударами коригованих авіаційних бомб, то це було рік-півтора тому. Зараз теж потрібні, очевидно, такі бліндажі. Але на сьогоднішній день працюють великою мірою дрони. А проти дронів потрібно заглиблюватися, потрібно маскуватися, потрібно робити підземні комунікації достатньо. Потрібно використовувати максимально посадки. Це зовсім інший рівень, зовсім інші, значить, вимоги до фортифікацій. Коли Російська Федерація атакує мотопіхоту, не тією мотопіхоту, як ми звикли, значить, під цим визначенням, значить, що ми під собою уявляємо, а піхота на мотоциклах, то потрібно, значить, мінування, потрібні зуби дракона, які будуть переплутані дротом колючим і так далі. Потрібно забути, очевидно, про відкриті окопи, оскільки дрон моментально миттєво їх виявляє, або сам вражає піхоту, яка знаходиться у відкритих окопах, або викликає вогонь артилерії, артилерія все це знищує. Тут потрібно ще узагальнювати досвід. От зараз ми бачимо на відео сітку, арматуру. Я чому згадав про сітки? А сітки необхідні для того, щоб перекривати під'їзні шляхи, логістику убезпечувати від ударів півдронів на оптоволокні. Просто звичайні риболовецькі сітки. Здається, нам Норвегія передавала такі сітки для того, щоб ми могли перекривати ними дороги які ведуть до позицій. Хто має займатися перекриттям доріг, які ведуть на позиції? Військові, цивільні? Хто має контролювати, щоб ці сітки знаходилися в належному, значить, стані? Очевидно, потрібно якусь структуру мати, яка б мала б відповідні повноваження. Це моя така думка щодо цього.
Загалом же у нас інженерних військ недостатньо, так, пане Денисе?
Ну, жодних військ ніколи не буде достатньо.
Ну, я маю на увазі, якщо навіть з росіянами порівнювати, у них це система, у нас це як?
Жодних показів. Ну, у нас теж є інженерні війська, у нас, в принципі, армія, людський ресурс менше, ніж, значить, у Російській Федерації. Ніхто, до речі, не заважає і цивільним підрядникам займатися фортифікацією. Проблем нема. Просто ці цивільні підрядники, вони мають працювати у тісній координації з військовими, щоб військові казали і передавали той досвід, і контролювали будівництво цих фортифікацій, щоб ці фортифікації не були побудовані, не була поставлена галочка, потім виявляється, що вони або не там побудовані, або вони не такі, як треба, або вони недостатні, таке інше.
Пане Денисе, ви згадали багато способів ураження наших позицій росіянами. Я до того, що ця ж війна досить сучасна, вже ці дрони і так далі, і багато чого переосмислюється, як артилерія, там, так і дроновий цей підхід. Фортифікації, вони втратили своє значення? Чи можливо взагалі побудувати такі, що вони справді захищали, їх можна було утримувати?
На мій погляд, вони не втратили жодного значення. І не лише на мій погляд. Просто ці фортифікації, вони мають відповідати викликам сучасної війни. От зараз ми бачимо відкриті траншеї. Ну, добре, ці подібні відкриті траншеї, це добре, якщо ті, хто захищається, будуть просто косити наступаючу піхоту, як це було за часів Першої світової війни. Тоді постав такі відкриті траншеї, постав мінування перед ними, постав перед ними колючі дріт, і ти будеш затримувати піхоту, як це сталося на Західному фронті у 14-18 роках минулого сторіччя. Коли ми бачимо дрони, якщо дрони створюють кіл-зону глибиною на 15 кілометрів, то в цих відкритих траншеях ці дрони побачать піхоту і будуть просто атакувати її зверху. Тоді, очевидно, потрібно перекривати ці траншеї. І перекривати так, щоб ці траншеї були не видні, було не видно їх за допомогою аеророзвідки. Ось вам, будь ласка, питання стосовно викликів сучасної війни. Коли ми кажемо про те, що військам з обох боків для того, щоб потрапити на передній край, потрібно там за 10-15 кілометрів йти пішки, оскільки дрони контролюють це в глибину оперативну і знищують будь-який автотранспорт, з допомогою якого просуваються військові, то, очевидно, ці під'їзні шляхи мають бути убезпечені від FPV-дронів. Як їх убезпечити? Риболовецькі сітки, зокрема, один із таких варіантів. Рік тому ми могли самоуявити, що риболовецькі сітки мають знадобитися для того, щоб убезпечити логістичні шляхи. Ні.
Ні. Ні рік, ні півтора тому таке питання навіть не ставилося. А зараз воно ставиться. Ось вам, будь ласка, вимоги війни, які, значить, зараз є нагальними. Чи є в такий спосіб і в такому випадку риболовецькі сітки і сітки взагалі, які убезпечують під'їзні шляхи, за фортифікації? Так, є. Ось проста відповідь на питання.
Пишуть нам глядачі, реагують на нашу розмову, і багато хто, звичайно, обурений тим підходом, який, власне, у нас, на жаль, чомусь так трапляється, але ж, ну, констатуємо реальність. І пишуть, що причина, ось пан Петро, це кава у Ялті. Ну, може і так, хто знає, чи пов'язані ці речі, але справді ми до якихось нюансів ставимось дуже несерйозно, мені здається. І от такі результати. Пане Денисе, чи прийде міністр на ваше бачення і чи варто, щоб міністр приходив до народних депутатів і розповідав, яка ситуація на фортифікаціях з ними і в тому числі, тому що він же однозначно отримає звіт, а не поїде подивиться.
Ну, чи прийде міністр, чи не прийде, то питання до нього, на мій погляд. Може прийде, може не прийде. Я ж не можу вам сказати, які плани є у міністра оборони. А так, на мій погляд, варто спілкуватися з депутатами, оскільки, в принципі, є така опція, як години запитань до уряду. І, очевидно, якщо депутати є народними обранцями і вони здійснюють зв'язок між виконавчою владою та народом, то потрібно тримати звіт.
Стосовно самої ситуації на Сумщині, на Донбасі та й на півдні ворог активізувався. Пане Денисе, що нас чекає там, що відбувається наразі, чи здатні, бо говорять вже про стабілізацію ситуації на Сумщині, наскільки, на ваше бачення і за вашими оцінками, це відповідає дійсності?
Ну, зараз ми бачимо пригальмування, якщо навіть ми будемо аналізувати ті квадратні кілометри території, які там ворог вдавалося йому захоплювати протягом цього часу, ми навіть зараз побачимо, що є певне пригальмування наступу цього ворога. Багато причин цьому, в тому числі і, безумовно, не в тому числі, а передусім це дії Сил оборони України, які затримують просування цього ворога, росіян. І, безумовно, дії Сил оборони України призводять до того, що ворог несе втрати. І, безумовно, ці втрати вони призводять до того, що цей наступ загальмовується. Чого очікувати надалі? Безумовно, варто очікувати подальших спроб ворога атакувати. Очевидно, буде перекидатися підкріплення, і за рахунок цього ворог буде намагатися далі на Сумщині просуватися. Бо є наказ створити буферну зону, є наказ зайняти низку там населених пунктів, є наказ, очевидно, взяти під вогневий контроль Суми. Він зараз, це місто зараз знаходиться під вогневим контролем, я кажу про півдрони, я кажу про артилерію. Це зараз, значить, таке завдання зараз стоїть перед росіянами. Тому ці штурми будуть продовжуватися. Так само, як буде продовжуватися наступ на Донеччині, спроби його продовжити. Так само, як будуть продовжуватися спроби зайти на територію Дніпропетровської області.
Тому на цих напрямках варто і далі очікувати посилення штурмів з боку росіян.
В цьому контексті тиск і на мирні міста, я маю на увазі ракетні обстріли, і шахедні. Що буде тут? Чи так само буде ворог намагатиметься підірвати наш стан і посіяти паніку?
Ну, у мене погані новини щодо цього вашого питання, так, буду далі намагатися. Я б насправді ще прослідкував би стосовно, вибачте, графіку цих намагань. Коли бомбили Київ? Бомбили Київ, цього разу це було 17-те, до цього бомбили Київ 10-го. От якщо 24-го знову буде, значить, бомбардування Києва, це килимове, яке було здійснено вчора, ніч на вчора. Можна навіть буде сказати, що ворог спланував навіть певним чином свої дії для кожного міста, відвів окремий день. Ми зараз бачимо зміну тактики. Ця тактика полягає в тому, що ворог концентрує удари на певному місті. Вчора це був Київ, сьогодні це було Запоріжжя, очевидно. 2 дні тому, 3 дні тому це був Кременчук, Суми, Рівне і так далі.
Перед цим був Кременчук.
Знову Київ. Яке місто буде наступним сьогодні вночі? Ну, цього ми не можемо сказати, бо ми не плануємо ці удари. Але тактика наступна. Тобто сьогодні було менше навіть сотні шахедів, я навіть не згадаю, ну точно менше сотні. І завтра, і завтра, ніч проти завтра теж, очевидно, буде невелика кількість. І через день буде невелика кількість, а через 2-3 дні буде знову велика кількість шахедів, вони будуть спрямовані на певне місто, яке буде зазнавати цих ударів. І таку послідовність я бачу в найближчі тижні. Я думаю, точно літо буде саме таким.
Пане Денисе, дуже вдячний вам за ваші думки і за роз'яснення цих і військових процесів, і навколо військових.
Дякую вам.
Зрештою, такої зачепили тему і політики, і відношення до наших оборонців, хто їм допомагає воювати і за які гроші. Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, поговорили про ситуацію на фронті, ну і, звичайно, про фортифікації, які так чи інакше, але продовжують відігравати ключову роль в нашій війні. І ось.